Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні ми з вами будемо розглядати останню тему нашої великої теми многогранники. І сьогодні ми з вами будемо вивчати означення правильного многогранника, вивчимо їх назви та скільки їх взагалі буває. Можливо, в попередніх класах ви вже знайомі з поняттям правильності, так? Тобто правильні многокутники. Ми на уроках з вами багато розв'язували задачі, де я використовую термін правильні. Що це таке? Правильний многокутник, ми беремо зараз означення з планіметрії, тобто плоска фігура, правильний многокутник, це коли в нас всі сторони у фігури і кути рівні. Наприклад, рівносторонній трикутник або квадрат. Тобто і кути, і сторони в цій фігурі рівні. В стереометрії ж розглядається поняття многогранника, так, не многокутника. І якщо в планіметрії кількість многокутників правильних може бути нескінченна, то в стереометрії многогранники правильні, вони обмежені. Їх існує всього тільки 5. І сьогодні ми з ними познайомимось. Ну, по-перше, я хочу вам показати, як вони виглядають. Взагалі, щоб ви записали собі означення. Тема наша сьогоднішня – це правильні многогранники і означення правильного многогранника ви бачите зараз на екрані. Отже, опуклий многогранник називають правильним, якщо всі його грані рівні правильні многокутники, а в кожній вершині многогранника сходиться одна й та сама кількість ребер. Ми з вами на початку теми вивчали, які в нас є опуклі многогранники, а які є неопуклі. То ця тема стосується саме опуклих многогранників. Ви їх можете бачити на малюнках. Так? І ще раз повторю, що многогранник буде називатися правильним, коли він буде складатися з правильних фігур. Наприклад, бачимо ось цю пірамідку. Вона складається з правильних трикутників. Там всі трикутники, з яких вона складається, рівні. Також само і в кубі. Всі квадрати, з яких він складається, вони рівні. І для того, щоб знаходити площу повної поверхні, нам достатньо дізнатися лише тільки площу однієї грані. І ще треба знати, скільки граней містить ця фігура. Давайте з вами рухатись далі.
І перша наша правильна фігура, наш правильний многогранник, як ви бачите на малюнку був він за номер 1, називається тетраедр. Правильний тетраедр. І зараз ми з вами запишемо основні властивості, вони нам знадобляться для подальшого розв'язання задач. З чого складається наш тетраедр? Тетраедр складається з трикутників, як ви бачите. Кількість ребер у кожній вершині, це мається на увазі, ось тут у нас з'єднується три ребра. Три ребра при кожній вершині. Так, далі йдемо. Вершин взагалі в тетраедрі 4. Записуйте це, будь ласка, що він складається з трикутників, вершин 4. Тобто маємо 1, 2, 3 та 4. Далі кількість ребер. 6 ребер має. І сума плоских кутів при вершині дорівнює 180. Також хочу ще додати кількість граней. Так, граней в тетраедрі у нас 4. Це теж собі, будь ласка, запишіть, нам це знадобиться для розв'язання задач. Наступна фігура правильна, наступний многогранник – це гексаедр, або як його називають, це куб. Ви вже знаєте цю фігуру і знаєте, що грані цієї фігури – це в нас квадрати. Далі, кількість ребер у кожній вершині в нас 3, кількість вершин куба, оце важливо запам'ятати, 8. Тобто оцих вершин у нас 8 штучок. Далі йдемо. Кількість ребер 12 і сума плоских кутів при вершині 270. Також хочу вам зазначити кількість граней куба. Граней в кубі у нас 6. Запишіть це, будь ласка. Наступна фігура у нас буде називатися октаедр. Ви можете ось тут на малюнку бачити, у нас йде візуалізація, як він виглядає. Що в нас є гранями? Тобто октаедр у нас складається з правильних трикутничків. Кількість ребер у кожній вершині у нас 4. Це мається на увазі, ось у нас вершина, і ребер у нас з'єднує вона 4 штуки. Кількість вершин загальна 6, кількість ребер загальна 12 та сума плоских кутів при вершині 240 градусів. Також собі запишіть, що октаедр має 8 граней. 4 трикутника зверху і 4 трикутника знизу. Всього 8 граней. Наступна фігура – це в нас буде додекаедр. Бачите, як він виглядає. І ось тут у нас пішли дві останні фігури, вони будуть складатися з п'ятикутників.
з п'ятикутників, і гранями додекаедра, як ви бачите, є правильні п'ятикутники. Далі кількість вершин загальна 20, кількість ребер 30, сума плоских кутів при вершині 324 градуси. Запишіть також, що додекаедр має 12 граней. Тобто ось цих частинок в нього п'ятикутничків 12 штук. Наступна і остання фігура наша правильний многогранник, який називається ікосаедр. Він теж складається у нас з п'ятикутників. Далі, що ми можемо сказати, кількість вершин в нього 20, ребер 30 і сума плоских кутів при вершині 324 градуси. Але в ікосаедрі у нас 20 граней, тобто він складається з 20 п'ятикутників. Запишіть це, будь ласка. Також хотілося зазначити вам це визначення, правило, так, у кожного з правильних многогранників усі двогранні кути, які утворені двома гранями зі спільним ребром, теж рівні. Ви повинні це записати як основну властивість. Бачите, може отут візуалізація у вас йти фігурок наших многогранничків. Ну і наостанок ми зараз з вами подивимось, що треба нам запам'ятати. Це основні назви наших правильних многогранників. Так, ще раз, тетраедр, куб або гексаедр, октаедр, додекаедр і ікосаедр. Взагалі хотіла б вам ще сказати, що в природі, техніці, практичній діяльності людини трапляються об'єкти, що мають форму правильних многогранників. Форму куба, наприклад, мають кристали кухонної солі, деякі алмази, дитячі іграшки. Інші алмази кристалізуються у формі октаедрів, а кристали залізного колчедану мають форму додекаедра. На цьому наш теоретичний матеріал завершено. Переходьте, будь ласка, до практичних завдань.